Це знов Славко. Є ще одна маргінальна тема на маргінесі України, а саме щодо Придністров'я. Ви знаєте, якийсь їхній молдавський мислитель почав розказувати за 10 тисяч війська, що Росія збирається ввести через Молдову до Придністров'я, для того їм потрібний проросійський уряд. Я скажу, що проросійським урядом не обійдеться на Молдові, щоб ввести 10 тисяч. Потрібно буде ще пара-тройка проросійських сусідських урядів для такого, я б сказав, сусідських уродів. І це, перш ніж відповісти на питання, чому цього не треба боятися, треба зробити ширше пояснення, що от ми оточені проросійськими уродами. Зараз оця атака і реакція на неї Заходу, Трампа, ну, вже Трамп лякає нас Путін, що Путін буде вынужден ответить. Ну, отвечай, сука, чем ты способен ответить за свои слова? Ты уже давно за свои слова ничем не отвечаешь. Два старых, як би це сказати?
Маразматика.
Да, ну не маразматика, два, ну да, вот, власне,
Урода.
Дурилки картонные. Бывшие люди. Разрушенные личности. Я би так сказав, разрушенные мамоной і сатаною личности. Але справа в тому, що ми насправді оточені уродами, і ця атака показує межі підтримки Заходу. Заход підтримував нас так, щоб ми програли, щоб ми не мали шансу виграти на РФ. І ми це терпіли довго, терпіли 23-го року, терпіли 24-го. Нарешті перестаємо терпіти, тому що треба міняти ситуацію поза театром воєнних дій, треба шукати рішення. І те, що Україна шукає це рішення, це вже добра ознака. І те, що Захід миритиметься з цим через свій куколдізм, тому що ми сильні. Чому він буде мовчати, чому він буде терпіти нас? Буде дурити, пропонувати якусь дурну зброю замість таурусів, грошима, щоб ми розікрали. Тому що вони куколди, вони бояться, вони нам нічого не можуть зробити. Ми сильні, ми при всій їхній викривленні оціми от Жардіно дель Кіледжі, оціми всіми ідіотами і рештою всіх, Достоєвщиною, їхня свідомість викривлена, але ми руйнуємо їхню свідомість і показує, що страшні не Путіни, страшні не Москвини, страшні ми. Нас треба боятися. І братня Польща вже це зрозуміла. Десь на якихось інстинктах несвідомо, розумієте, підсвідомо це зрозуміла братня Румунія з їхніми виборами путінської проститутки. Тепер щодо Молдави. По-перше, як ці 10 тисяч туди попадуть, можна сказати, що ясно, що вони туди не попадуть повітрям. І ясно, що вони туди не попадуть морем. Рішається зробити підкоп.
Інша справа, що цей підкоп може перетнутися з українським підкопом, який ми робимо під Кримський міст. Ви ж розумієте, що подземная війна теж йде, і що неизвестно, хто більше копає. Але головне, чому це Україна введе свої війська в Придністров'я швидше? Як тільки промосковський уряд на Молдові постане, як тільки з'явиться хоч один зайвий московський солдат в Придністров'ї, повірте мені, Україна вторгнеться. Україні вже глибоко плевать на всі ці дії, і наші війська, наші 10 тисяч будуть там швидше, ніж їхні 10 тисяч. А знайти 10 тисяч чоловіків, бажаючих пограбити Придністров'я, ви тільки свистните. Так зразу на кордоні і зійдуться, як в добу Івана Підкови, як зразу над Дністром зберуться козаченьки. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте і давайте ждать этот страшний удар Путіна. Я б, чесно сказати, його хотів, тому що, ну, давненько ми не запускали радіоактивні елементи на Росію.